Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. Зваживши поросяток, сьогодні вирішили таки перегнати свиню. По весу вони геть такі самі, непогані. Щас переженемо її, вже отсадимо їх. І, напевно, парочку поросяток чи дві парочки і продамо. Не хотять ось йти. Ти. Відкривай. Ну, двері відкривай. Ми ж її переганять будемо. Давай. Так, перегнали ми свинок. Зараз подивимося, як вони себе будуть удвох вести, бо свині це така, такі тварини, що можуть не миритися, кусати один одного. Зараз будемо на них поглядати. А поросяток, як я казав у прошлому відіку, і не думали ми, наче держати до двох місяців. Але ж після вчорашнього зважування, в принципі, по весу п'ять тижнів вони по дванадцять-одинадцять кілограм. Вирішив їх теж відлучити, так як і тих. І ще тиждень посидять самі. Може, пару парочок продамо. Будемо дивитися, ну ще теж вони такі непогані. Щось мені казалося, що трохи вони відстають, але ж після зважування все стало на круги своя. Сьогодні планували молоть. Зараз, мабуть, будемо молоть, покажемо вам один раціончик. Зараз повинні включити світло. Так що підемо зараз попробуємо. Перегонка свиней, звісно, сьогодні в плани не входила, ну, зробили так. Зараз відключаюся, йдемо важити зерно.
Ну що, шановні глядачі, підключилися обратно, включили в нас світ, наважив уже зернятка. Сьогодні мелим свиноматкам робимо запас. Вже намішав трошки почав, а це зараз засніму, покажу вам невеликий раціончик. Якщо його видно, ось такий у нас для свиноматок. Зараз прочитаю його. Даємо кукурудзи десять кілограм. Ну, написав у кілограмах. Це те саме, що і в відсотках виходить. Тут раціон на сто кілограм. десять кукурузи, двадцять вісім тритікала, сорок пшениці, макуха соєва десять кілограм, макуха соняшникова вісім кілограм, преміксу три кілограми, солі даємо сто грам, три кальцію кілограм і сто грам підкислювача. І виходить сто кілограм. Колотимо на двісті кілограм, робимо закваски. Преміксом зараз користуємося. Преміксом користуємося. Світ трошки забиває, да? Поставимо так. Премікс Monix В С, зараз почитаю. Так, мабуть, буде краще. Monix S C, S Z, S L. Коротше, що то таке? Премікс для супоросних і лактуючих свиноматок. трьох-чотирьох процентний. Ну, ми по три кілограми кидаємо на сто кілограм преміксу. В принципі, нас так влаштовує. Ну, такий у нас раціончик. Такий раціончик у нас для свиноматок. Ну, будемо запускатися, того що світла дві годинки, треба намолот намішати, а при слідуючому включенні будемо гранулювати потім. Зараз запустю трошки, покажу. Ну, це в нас так само. Мішаємо все в кучу.
Так, закінчили молоть зернову групу, намішали премікс, сіль, трикальцій і підкислювач, шрот соєвий, ну тут я написав макуха соєва, в нас шрот соєвий. Шрот соєвий і макуху соняшникову мелем разом із зерновою групою. І тепер наколотив, наколотив отаку бадягу, яка, яку додаємо, додаємо зернову групу. Сюди входить премікс, сіль, трикальцій і підкислювач. І засипаємо в наш змішувач. Змішувачі. Ось що в нас тут робиться. Засипаємо тепер ці інгредієнти. Зараз включаємо і перемішуємо хвилин п'ятнадцять. Потім додаємо водички для зволоження комбікорму. І на слідуючий раз включать світло, бо вже поки мололи, світло виключають. Скоро виключать. Зараз пере... перемели, перемішаємо, коротше. І будемо гранулювати. Ну, гранульовку ми вам показували, так що, я думаю, не стоїть повторятися. На цьому буду закінчувати. Слава Україні, слава Збройним силам. На все добре. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.